Десятиметрове дерево життя у патріотичних кольорах та символи революції, що оживають на папері. У мистецькому арсеналі до Дня гідності та свободи організували творчий майстер-клас для дітей та дорослих. Учасникам акції пропонували вкотре поміркувати над знаковими для країни подіями. У художній формі усі охочі могли передати власне розуміння гідності та свободи. Хтось розмальовував образи героїв революції, котрі відстоювали майбутнє країни. Дехто опановував автентичні українські розписи і багато хто долучився до створення кількаметрового дерева життя. Загалом до Дня гідності та свободи у мистецькому арсеналі приготували велику культурно-освітню програму. Серед іншого заплановані лекції, диспути та кіноконцерти. Організатори впевнені, такі майстер-класи – це альтернатива формальному відзначенню знакових дат.
Я малюю тризуб. Я просто люблю Украину. Ну, хочу, чтобы тут был, был только желтый и синий цвет.
Чому дерево роду? Ну, дерево роду, а що, що може бути краще, що може бути більш таке, більш таке значиме для самоусвідомлення. Тим більше такі от великі плакатні речі, вони якраз закликані до об'єднання.
Представники і самооборони Майдану, волонтери, журналісти, прості пересічні громадяни, кияни. І от якраз розмальовуючи їх, діти би мали задатися питанням, а кого вони розмальовують, а що саме, яка атрибутика присутня цьому персонажу. І вже в відповідній такій формі, інтерактивній, це буде розповідь про велика, велику подію.